тридцять перше жовтня продовжує роботу Медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чапаренко, і зараз будемо говорити про ситуацію на кордонах України. І з нами в студії Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби. Вітаю вас, пане Андрію.
Доброго дня.
Почати розмову хочеться з теми виїзду чоловіків вісімнадцяти-двадцяти двох років. Ця тема все ще тримається серед актуальних. Вже декілька місяців є така можливість для чоловіків цього віку. Скільки таких чоловіків виїхало вже зараз за кордон з України за статистикою Державної прикордонної служби?
Ну, власне, зміни до правил перетину кордону цієї категорії громадян України, цієї вікової групи, набрали чинності, вступили для виконання під час оформлення громадян на кордоні, нагадаю, з двадцять восьмого серпня. Тобто фактично два місяці і кілька днів діє ця норма, і весь цей час прикордонні наряди в пунктах пропуску забезпечують оформлення чоловіків у віці від вісімнадцяти років до двадцяти двох років включно на виїзд з України під час дії воєнного стану. Нагадаю, для цього необхідно мати паспортний документ, який дає право на перетин кордону, ну, простіше закордонний паспорт, а також військово-обліковий документ. І нагадаю, що це не стосується чоловіків у цьому віці, які обіймають посади по державній службі. Але зазначу, що Державна прикордонна служба не веде статистики за віковими категоріями. Тобто це стосується і чоловіків вісімнадцять двадцять два, це стосується і інших вікових категорій, як чоловіків, так і жінок, дітей, ну, неважливо. Тобто дати оцінку, на скільки саме громадян України у віці від вісімнадцяти до двадцяти трьох років перетнуло кордон за цей час, я не можу. Зараз багато хто посилається на дані, які оприлюднює періодично польська прикордонна служба. Якщо наші колеги по той бік кордону, саме по Польщі, можуть виводити таку статистику автоматично, то, відповідно, вони її надають. Але треба розуміти, що у всіх прикута увага до виїзду цієї вікової категорії, звісно, але треба не забувати, що вона, що ці люди перетинають кордон і на в'їзд в Україну. Тобто, фактично, наші спостереження по пунктам пропуску від першого дня, коли ця норма запрацювала, як виїжджають за межі України, так, власне, є рух і на в'їзд в Україну. Але треба також розуміти, що від загального пасажиропотоку ця категорія чоловіків, вона не становить великої частки. Тобто навантаження на пасажиропотік як на виїзд з України, так і на в'їзд вона не несе. Бо пасажиропотік, він на нього більше впливає, до прикладу, літній період, зимовий період, коли є період відпусток, канікул. Зараз, знову ж таки, осінні канікули у дітей, і це також в першу чергу збільшує пасажиропотік. А загалом пасажиропотік, якщо говорити від серпня місяця, ну і, власне, в серпні якраз ця норма відносно чоловіків вісімнадцять двадцять два запрацювала, то навпаки, в вересень і жовтень динаміка пасажиропотоку, вона навпаки падає.
Ви вже згадали ці осінні канікули. Чи є вже якась статистика щодо виїзду за кордон школярів і не тільки, і дорослих разом зі школярами на період канікул?
Ну, дивіться, так як я і зазначив, що ну, загалом, як тільки закінчилось літо, пасажиропотік почав падати. Хоча на початку вересня, до прикладу, знову ж таки, певна перевага йшла на виїзд з України. Тобто хтось в період осені запланував для себе відпустку. Це при тому, що, знову ж таки, динаміка перетину кордону на виїзд з України і на в'їзд, вона дещо зменшувалася. І зменшення воно тривало і в вересні протягом всього місяця, і в жовтні, але в минулу п'ятницю, до прикладу, пасажиропотік так різко зріс. Ну, власне, у більшості шкіл з понеділка осінні канікули у дітей, тому батьки разом з дітьми запланували для себе якусь подорож. Або, можливо, класи запланували подорож за кордон, бо я навіть також особисто бачив, як діти з України їхали класом за межі України. І от якщо, до прикладу, в попередні вихідні кордон перетинало десь, ну, до ста п'яти тисяч громадян сукупно за добу, це і на в'їзд, і на виїзд, це і в суботу, і в неділю, то минулі вихідні динаміка пасажиропотоку різко збільшилась до ста двадцяти тисяч перетинів кордону. І певна перевага йшла на виїзд з України. Зараз, знову ж таки, весь цей тиждень, якщо порівнювати попередні тижні, то і в будні дні пасажиропотік дещо вищий, ніж був раніше. Ну, але це так ситуативно, бо жовтень ми вже підведемо підсумки в перших днях листопада, але може, можна відразу сказати, що спостереження за кожним днем, то динаміка зменшувалась. А порівняємо, до прикладу, вересень місяць. Загальна кількість перетинів кордону – це десь на рівні трьох мільйонів чотирьохсот тисяч громадян. В серпні кількість перетинів була на рівні чотири мільйона триста з чимось тисяч перетинів. Тобто, фактично за місяць майже на мільйон динаміка пасажиропотоку потоку впала. Тому варто очікувати, що пасажиропотік збільшиться вже, ну, так, більш суттєво, це тільки на, на зимові канікули.
А чи вплинуло на роботу прикордонників, які працюють, власне, в західному напрямку, в напрямку європейських держав, те, що Укрзалізниця додала а, додаткові напрямки, додаткові поїзди, які будуть їхати і їдуть уже з Чопа по новоствореній євроколії?
Ну, ми готові забезпечити на будь-якому з напрямків оформлення громадян, як би вони не рухались, пішки, автомобілем, автобусом чи залізницею. Тобто, звісно, що це додає, до прикладу, там, збільшення пасажиропотоку, але це ж добре, коли люди мають можливість нормальної логістики для того, щоб перетнути кордон в будь-яку країну. Чи, чи то по, по напрямку Закарпаття, чи, чи то по напрямку кордону в межах Львівської області, чи на інших ділянках. Тобто на, наша задача, яка ставиться перед Державною прикордонною службою і іншими контролюючими службами, забезпечити прикордонну, прикордонне оформлення, митне оформлення людей, які перетинають кордон, чи на в'їзд, чи на виїзд. Тому будь-де, де Україна зможе домовитися про додаткові напрямки сполучення з різними країнами, Державна прикордонна служба це забезпечить.
Щодо спроб незаконного перетину кордону, ми бачимо в новинах, що вони продовжуються, на жаль. Якою ви бачите динаміку? Чи зменшується кількість таких спроб, і тим більше зараз з похолоданням, чи вона більш-менш стабільна?
Ну, якщо можна, я внесу ще пропозицію, оскільки ми обговорювали пасажиропотік, то обговорити також тему впровадження країнами Європи системи, нової системи в'їзду-виїзду, бо ну, цьому також приділяю значну увагу. І щоб уже не відволікатися потім <laughs> на цю тему, оскільки ми говорили про пункти пропуску, то хочу, по-перше, людей заспокоїти. Ця, це впровадження нової системи в'їзду-виїзду країнами Європи, в тому числі які межують з нашою державою, це не, ну, не якийсь новий порядок при перетині кордону. Він стосується додаткових, додаткового контролю щодо зняття біометричних даних, це відбитки пальців, зображення обличчя, ну і внесення до цієї бази даних інформації про паспортні документи, а також інформацію безпосередньо про перетин кордону на будь-який з ділянок. Це впровадження по кожному з пунктів пропуску, це не обов'язково, що відбуватимуться якісь затримки при оформленні громадян. Бо Європейський Союз також визначив, що наповнювати цю базу даних повноцінно країни Європи, Шенгенської зони можуть протягом півроку. Тобто навіть якщо десь на якомусь з пунктів пропуску, які розташовані на кордоні з Україною, ця система нова запрацювала, чи до неї під'єднаний пункт пропуску, це не означає, що з кожної людини, яка перетинає кордон, там будуть брати відбитки пальців, робити зображення обличчя і вносити до цієї бази даних. Це відбуватиметься поступово. Як і підключення всіх пунктів пропуску, в тому числі на кордоні з Україною, це відбуватиметься знову ж таки поступово. дванадцятого жовтня, коли, ця, коли Європейський Союз прийняв рішення, що ця система починає працювати, на кордоні з Україною було під'єднано саме в цей день лише кілька пунктів пропуску. Це стосувалося Румунії, це стосувалося Польщі. В подальшому Польща додала кілька пунктів пропуску, і загалом, якщо не помиляюся, зараз п'ять автомобільних і один, і один залізничний. Нещодавно Румунія так поступово, але, вибачте, Угорщина поступово, але під'єднала всі пункти пропуску до цієї системи на, на кордоні з нашою країною. Але знову ж таки, по нашим пунктам пропуску ми не бачимо, що від цього формуються черги і що вкрай складно стало перетинати кордон. До цього треба просто спокійніше відноситися. Звісно, що час оформлення, якщо Якщо б брали, до прикладу, всі необхідні дані для внесення до цієї системи прикордонників суміжних країн, він може дещо збільшитися. Незначно, але трішки. Тому, якщо в когось є якісь перестороги, що через впровадження цієї нової системи вони можуть довше очікувати на кордоні, то краще виїхати завчасно, якщо хтось особливо поспішає на літак або для вирішення якихось своїх інших питань. Тепер щодо вашого питання про порушників. На жаль, такі спроби, вони продовжуються. Напевно, не було жодного дня, коли ми не затримували порушників як на державному кордоні, так і в прикордонні, які плану-, планували і намагалися дістатися лінії державного кордону, аби її незаконно перетнути. Але в цьому році зазначу, що пік порушників, яких ми затримували, припадав на серпень місяць. І от починаючи з вересня, динаміка різко падає. Різко падає відносно тих, ну, на щастя, напевно, бажання людей у незаконний спосіб перетнути лінію державного кордону. Це відбувалося і в вересні, це відбувалося і протягом жовтня. І, до прикладу, якщо аналізувати так жовтень місяць особливо, то це практично вдвічі зменшення.
Щодо ситуації на східних і на північних кордонах, на кордонах з державою-ворогом, яка ситуація там? Чи фіксуєте ви спроби Д Р Г перетнути кордон наш? І яка ситуація зі скупченням техніки ворожої вздовж кордону?
Ну, треба, напевно, розмежувати лінію державного кордону з країною-агресоркою, бо в більшість, на більшості ділянок, на щастя, ворог себе не проявляє безпосередньо по лінії кордону спробами прорвати наш кордон. Ці, ці дії є на окремих ділянках, зокрема в межах Сумської області, на невеличкому відтинку в межах Хотінської та Юнаківської громад. Це напрямок Вовчанська, це Куп'янський напрямок, де також, в тому числі з території Росії, ворог намагається себе проявити. В той же час, якщо характеризувати найбільшу загрозу, яку зараз фіксуємо, це продовження обстрілів. Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, знову ж таки, жодного дня не було, щоб Росія не обстрілювала наше прикордоння цих областей. Чернігівщину навіть за останній, за останній час кількість обстрілів навпаки зростає. Велика кількість обстрілів це припадає в межах Сумської та, та Харківської областей. І ворог використовує як артилерію, різні калібри, різні засоби, так і безпілотні літальні апарати. Удари саме за допомогою безпілотників ворог в цьому році суттєво наростив, якщо порівняти з минулим роком. Це і скиди, які робляться з дронів, це і дрони на оптиковолокні, і еф пі ві-дрони, якими ворог намагається поцілити не лише по складовим сил оборони нашої країни, які знаходяться на цьому напрямку, а й бачимо, що продовжуються прицільні обстріли по населеним пунктам. Тобто Росія, ну, я вкотре не, не припиню повторювати, що продовжує підтверджувати свій статус країни-терористки. Бо Росія вбиває мирних людей, вбиває українців, які проживають в прикордонні.
Дякую вам, пане Андрію. Я нагадаю, що ми говорили про ситуацію на державних кордонах України, а Медіацентр Україна продовжить свою роботу наступного тижня. Слідкуйте за нашими анонсами і дякую, що залишаєтеся з нами.